Викликає кожного. І якщо ви втратили свою надію перед Богом, що Бог вас не прийме, Бог хоче і стукає до вашого життя. І Він каже: Іван, Марія, Надя, ви всі маєте шанс. Ти маєш шанс на нове життя. Ти маєш шанс на те, щоб почати все спочатку. Розумієте, що Петро ж це не просто, ну, якийсь там, просто якийсь персонаж. Це чоловік, який закінчив семінарію. 3 роки був коло Христа, коло його ніг, вчився, чудеса творив, демонів зганяв. Це ж серйозний чоловік. І тут, коли він уступається серйозно, падає, я думаю, якийсь вчитель нормальний, то він б взагалі вигнав його і сказав йому там, де йому місто. Але наш Христос не такий. Він чекає, Він чекає на тебе, Він твоє ім'я вписує. Він каже: йдіть, скажіть цьому.